Добрий день, тридцяте січня. Ловлю карася на ставку. Ловив методом herabuna, ну просто дуже сильний кльов, аж не цікаво. Карась іде один за одним, десь за годину спіймав штук більше двадцяти. Мені цікаво, зараз замінив, зараз дістану вудку. Ось. Замінив на оснастку з підпаском. Тарілка в мене грязна, але нічого. Буду пробувати, що буде на корейську оснастку. Зараз подивимося. Ну що, перший карась на Корею цьогоріч. Мені набагато зручніше ловити цим методом. Я звик. Покльовки рідше, але карась, ну, тут видно, карась такий гарний. Тепер, думаю, може і коропа спіймаю. Тісто, кукурудза і картопля. Не трактоване. Ну що, на Корею, звичайно, вдвічі рідше клює, але клює більша риба. Ну і зрозуміліше клювання, як для мене. Але риба клює, риба є. Продовження другої серії. Змінив місце, там люди приїхали на флет, пробують ловити. Ну, подивимось. Та й карась мене замучив. На херабуну японським методом просто не дає проходу. Поставив Корею. Ну, майже не клює. Зараз спробую вийти на більш мілке місце і спробую на три мушкетери, на Корею. Цікаво, що буде. Змінити місце тридцяте січня, подивимося. Ось вам і китайське тісто, і корейська насадка. Жодного клювання, півгодини спеціально, щоб закрити питання, вийшов. Люди підійшли, як завжди, взяли тісто, спробувати, будуть пробувати. Але якщо два гачки, один зверху, один знизу, клює. Саме японським методом. А на Корею ніяк. Ну, я вже риба обловився сьогодні. Буду все ж таки спробувати коропа якось знайти. Сиджу, опираюсь на коропа, на Корею. Але що можу сказати точно? Я тут перебираю насадки, перебираю стилі. Карась клює однозначно добре на херабуну на два гачка. Один гачок десять сантиметрів, інший тридцять сантиметрів, ні, двадцять і тридцять. Отак от. На Корею він клює набагато менше. Найкраще клює на просто на картоплю. Просто на картоплю. На китайське тісто, мені здається, ще навіть вбиває точку.
Будемо далі дивитися. Ну ось, знову карасі, але на Корею карасів в рази менше. І що цікаво, от китайське тісто, там от кукурудза і картопля. Клює виключно на кукурудзу і картоплю. На китайське тісто кльову немає зовсім. Ну що можу сказати? Зимова риболовля – це той випадок, коли Корея не рулить і китайське тісто не рулить. Рулить картопля, кукурудза і рулить херабуна. Там от місце прикормив, кидаю китайське тісто, зовсім нічого, кидаю картоплю, є карась. Що на Корею, слабенько, але на, якщо ставиш два гачки херабуна, ну кльов як літом стоїть. Я вже давно це знав, що треба таке нейтральне тісто брати. Я цим завжди користуюся. Але черговий раз пересвідчився. Ще посиджу, може, якогось коропця спробую спіймати. Але висновок є. І висновок, ну як для мене, підтверджений висновок однозначний. Херабуна і картопля взимку до квітня.